Я хочу вам розказати одну історію. Це пастор з Америки розповідав. Одна дівчина, дівчина, жінка вже молода, десь двадцять п'ять років їй. В неї також сталася ситуація в житті, що вона сказала: я не бачу майбутнього, я не бачу виходу, нічого доброго попереду не буде. Тобто я не можу терпіти більше це життя. Вона пішла на міст, річка, великий міст, високий, і все погано. Вона скочила в воду. Там висота десь шістдесят метрів, ну, з шістдесяти метрів удар об воду, це як бетон. Вона впала в воду, якось на ноги, війшла в воду. І в цей час якийсь чоловік коло берега йшов, побачив, що скочила жінка. Він скочив в воду, <clears throat> але він не вмів плавати. І він почав сам тонути. Ця жінка, коли пішла в воду, викинула її назад, вона почула крик тону. І вона поплила спасати. Вона його витягнула на берег, зробила штучне дихання, бо він уже не хлебався води. Відновився, їх забрала швидка, і потім одна газета написала: тієї ночі її врятував не чоловік від самогубства, її врятувала її мета, яка з'явилась. Тобто вона знайшла причину, чому жити. Коли вона перестала думати тільки про себе, як все погано, а побачила, що комусь вже потрібна допомога, вона знайшла причину жити, щоб спасти когось. Знаєте, той, хто дає життя нам, він завжди дає нам і ціль, мету. Бог. Ця проповідь якраз ми створені для Божої мети. Всі. Всі-всі люди на землі мають якийсь план Божий. В Єремії двадцять дев'ять одинадцять Бог говорить про людей. Я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки шалом, миру, не зла, щоб вам дати майбутнє і надію. Це в той момент, коли в тебе тупік, коли в тебе ноль виходу. Він каже, я знаю думки про тебе на добро, щоб дати тобі майбутнє. Дати тобі майбутнє, будучність. І це не про когось особливого, це про кожну людину. А особливо, якщо людина народжена згори, прийняла його Сина Ісуса Христа, вона має особливе призначення. А це всі християни. Хоч не всі вони і знають, Про своє призначення. Не всі задумувались. Хто із вас задумувався вже серйозно, а для чого я живу? А яка ціль цього життя на землі? Моя, моє. От я доріс до такого-то віку, щось зробив, щось втратив, щось знов здобув. Яка моя ціль далі жити і що, отак просто жити, і потім в якийсь момент світло вимкнеться, лампочка і все? Хто задавав уже собі таке питання? Для чого я живу? А це питання, яке рано чи пізно. В основному чомусь люди пізно його починають задавати. Знаєте, як кажуть, що коли вже вийшов на пенсію і тобі дійсно зіткнувся з тим, що ти нікому не потрібний і в тебе ні ціле, нічого більше в майбутньому немає, люди починають задумуватись. Але ж про це можна задуматись і коли тобі двадцять, і сімнадцять, і тридцять, і сорок. І є у нас Господь, і сказати: Господи, а яка ж моя ціль? Яке моє призначення на цій планеті? Як ти говориш, що кожному ти хочеш дати це майбутнє і призначення його. Тобто Бог не створив тебе чи когось іншого випадково. Скільки історій кажуть, от, мама, тато зачали випадково. Немає випадковостей у Бога. Немає випадковостей. Немає абсолютно. Тобто твоє життя, воно може стати сильним тільки в ньому. В тому, хто дає майбутнє і призначення твоє відкриває. Знаєте, немає значення, скільки тобі років. Я, дуже мені сподобалось інтерв'ю Джон МакАртур, відомий проповідник, він багато книг написав, які в семінарії ми вчили колись також, прочитували. І недавно він помер. І в нього брали перед буквально його відходом у вічність інтерв'ю, вже такий поважного віку він. І його запитали таке питання. Ви вже п'ятдесят років активно служите. Ви і пишете книги, допомагаєте людям, і гуманітарно, і, і практично фінансово. Як, питання, як старість впливає на ваш активний спосіб життя? І він задав це, і я також думаю, ну мені теж вже не двадцять і не п'ятдесят. Я думаю, як впливає оце роки, що біжать? Я ще не встиг придумати щось, як він відповів. Каже, людина, яка має мету, вона не старіє. І це точно. Життя наше йде тут. Не оце наше життя, чи ти з паличкою, чи ти вже на візку, чи тут життя йде. Людина, яка має мету, вона не старіє. А якщо Бог дає покликання, поклик Божий, воно дає силу життя. Ти маєш поклик від Бога. Коли я став пастором, було багато випробувань, і мене пастора питали, а ти маєш поклик від Бога? Сто процентів впевнений. Я кажу, так, я чую його голос навіть. Тоді не переживай ні за що. Бог все владнає. І Далі МакАртур каже, ціль служіння Богу, мета головна, ціль – це посвячення Богу. Ти повинен своє життя, все, що ти робиш, сказати: Господь, воно все твоє. Ми так говоримо, між іншим, віддай своє серце Ісусу Христу, да? Увіруй в Христа, віддай серце Йому, віддай своє життя в Його керування. І ми говоримо це і не задумуємось. Але дійсно це є сказати Богу, веди мене. Але ж я маю свої плани, як жити. Я маю свої бачення, я хочу чогось. А тут я кажу: Господи, що б я не хотів, нехай буде Твоя воля. І тут нагадується один сад. Господи, може чаша піде повз мене, але ні, хай буде Твоя воля. І ти також, якщо починаєш так жити, щось змінюється. І знаєте, що він говорить далі? Посвячення Богу – це не додаткове навантаження на тебе, на твою сім'ю, на твою роботу чи твій відпочинок. Посвячення Богу – це не додаткове навантаження. Це головна мета життя, довкола якої все оце, робота, сім'я, діти, все, воно починає мати значення, воно починає мати силу, ти мати починаєш розуміння, як діяти. Якщо немає головного мети посвячення Богу, то тоді це все починає як роз, знаєте, розстроєне піаніно. Кожна клавіша грає собі свою мелодію. І додав, коли ти рухаєшся шляхом, який Бог відкрив тобі для тебе, то Він сам підготовлює все навколо. Бог підготовлює. Що? Достойну роботу, мудрість в сімейних стосунках, силу виховання дітей в Божому послусі, здатність бути мужем Божим, лідером, мужем чи жінкою віри. Навіть під час відпочинку, фізичного чи духовного, у всіх сферах життя, якщо ти йдеш його шляхом. І далі він сказав, головне, що мене так вразило. Він каже, а старість як впливає на життя з Богом? Ви знаєте оцю ложечку для взуття, яким ми... Він каже, просто з роками довжина ложечки стає більше. І така ложечка, ти вже не згинаєшся. Щоб... Оце є весь вплив старості. Це жарт жартом, але е, людина, яка має мету, ніколи не втрачає духа. Вона не втрачає всередині того запалу, бо вона має поклик від Бога. Кажуть, згорів служитель, пастор, дякон, згорів, бідний, так перетрудився. Щось, значить, не так у нього було з відносинами з Богом. Ти не можеш згоріти, якщо вогонь тобі дає не ти сам, а Бог тобі дає всередину.
Ви розумієте різницю? Тоді можеш згоріти, якщо сам. Алілуя. Ціль, те паливо, яке від Бога, воно ніколи не закінчується. Алілуя, слава Богу. І Біблія підтверджує, неначе його слова, Ефесян два десять. І уважно прочитайте. Ми його творіння. Ну, наче ми всі його творіння. А він каже уточнення. Ми його творіння в Ісусі Христі. Ті, хто увірували, ті, хто народились згорі, ми нове творіння в Ісусі Христі. І далі пояснення. Ми створені в Ісусі Христі, коли ти увірував, для добрих діл, які Бог наперед приготував, ще до твого народження, щоб ми в них перебували. Я не бачу тут стомленості, не бачу горіння, згорання. Коли ти маєш цей поклик і Боже посвячення, та енергія ніколи не закінчиться. Сто процентів. І це все він задумав, коли тебе ще не було на світі, і цього світа не буде. Він передбачив, що ти будеш світлом. Розумієте, багато Бог говорить про світло. Ти принесеш світло, як наші військові зараз в темряві війни приносять світло спасіння, прощення, світло надії на майбутнє. Ти когось підтримаєш, ти когось надихнеш, ти комусь відкриєш двері, що, виявляється, світ це не народився, женився і похорон. Ні, щось інше є. Алілуя! Ці добрі діла, добрі діла, ви читали тільки що. Він приготував Бог спеціально для тебе. Не для всіх, а кожному окремо. Я не бачу, що написано тільки там служителям, дяконам, пасторам. Всім, хто увірував в нього, він приготував добрі діла, які ти маєш можливість за свого життя зробити. Не просто сидіти, приходити в церкву, послухати, підкріпитись, тиждень прожити. Алілуя! І бігом в неділю, щоб знов підкріпитись. Бог ніколи не навантажує тебе, Він надихає. Коли ти з ним спілкуєшся, ти отримуєш це натхнення від нього. Якщо не спілкуєшся, так, приходить стомленість, безвихідь, це дійсно є. Пам'ятаєте, як Адам і Єва? Вони згрішили в саду Едемському. Вони згрішили, і до них прийшло прозріння. Ми згрішили. Ми не так робимо щось перед Богом. Слухай, так ми з тобою голі. В них з'явився стид, який не був раніше. Вони були як вся природа, тварини, всі, все повноцінно було. І що вони починають робити? Ми зробили гріх, ми маємо наслідки гріха. Слухай, давай його прикриємо. Чим? А давай отут листя смоков тих, велике листя. Давай ці одежу зшиємо. Листами вони прикрилися.
Тобто, як гріх, він завжди потребує, щоб його прикрити. Ми підсвідомо, коли ми не йдемо з Богом, починаємо компромісити або грішити, нам потрібні фігові листочки. Тому що ми розуміємо, я неправильно роблю. Але ситуація, обставини, кожен виправдовує по-своєму і шукає той фіговий листочок. А що Бог зробив тоді? А Бог тоді зробив, каже, я для тебе тоді приношу в жертву, що ти згрішив. І щоб ти вже, бідний, не був голий, я тобі шкіряні одежі дам. Шкіряні одежі. Ви знаєте, він це дає одежу, щоб ти вже міг щось робити. Не думати про свій стид. Так він зробив тоді. Алілуя. І не забудьмо одну річ. Бог хоче дати тобі і енергію, і сили, і мудрість, все. Але цей все, воно буде тільки на шляху з ним. Якщо я сяду... От бачите, оця Біблію ми спеціально поставили напроти входу. Оця дорожка. Ти до Біблії можеш підійти тільки цією дорогою. Ні, можна отак піти, можна так, можна піти так, можна на вулицю вийти, походити. І може потім дойдеш туди. Але ж можна просто йти до нього. Ви знаєте, ми люди не думаємо про, якщо не, зада, за, не задавали собі питання, для чого я живу, яка ціль мого життя, що я повинен зробити. Якщо людина не знає Бога, це інші думки будуть. Заробити, побудувати, як там навіть приказку придумали. Будинок побудувати, дерево посадити і сина виростити, і все. Син через п'ятдесят-сімдесят років помре, дерево через тридцять-сорок помре, будинок через п'ятдесят-сто років розвалиться. І це ціль твого життя. Тобто є якась особлива ціль. І ця ціль в більшості це ти є. Бог тебе приготував, що зробити? Добрі діла. Добрі діла як просто? Ні, для когось. Добрі діла робляться, да? Завжди для когось. Значить, ти є благословення для когось. Бог тебе вибрав, що ти станеш. Коли ти увіруєш в нього, коли ти станеш на шлях з ним, він каже, ти можеш тут зробити, що зробити? Ми говорили, що е, в сім'ї дати комусь підтримку, дати комусь настанову, когось серце заспокоїти, комусь сказати про Божу любов, дати майбутнє, відкрити йому очі. Це ти можеш зробити. А може і фізично чимось допомогти. Господь каже, дивіться, Матвія п'ять чотирнадцять. Він каже, ви, ви вже чули цей вірш, але ви світло для світу. І далі. Не може сховатись місто, що стоїть на вершині гори. Далі. Світло запалюють світильник. О, там світильник. Ставлять на свічник. Воно світить усім в домі. От його запалили. Його не ставлять під відро, під ліжко, в комору десь просто закрили. Його запалюють і ставлять, щоб воно дійсно виконувало свої, те, що для чого воно призначено. Світло світити тобі, щоб нога твоя не спіткнулась. А ти для чого призначений? Щоб дати комусь що? Комусь мир принести, надію, на вічність надію. Божу любов дати. І як тільки ти починаєш так жити, Боже Слово каже, твоє серце оживає. Господь каже, ваші серця з кам'яних стануть плотськими, живими, коли Слово торкнеться їх. А Слово торкається, якщо я серйозно сприймаю Слово, я вірю Богу, я починаю жити так. Не за своєю філософією, тим, що мені вигідно, не вигідно, а сьогодні біткоін обвалився, все, треба щось робити. Ні, я так і жив, так і буду жити. І дух твій оживає. А яка мета Бога? Хто пам'ятає Івана десять десять? Ісус прийшов тільки і каже, дьявол, він як злодій, заходить то в вікно, то в двері, він лізе через паркани до тебе, щоб знищити тебе, погубити. А я прийшов, каже, щоб ви мали життя. І життя з подостатком. Багато цей вірш перекручують, кажуть, що подостаток, ти повинен бути мільйонером. Вибачте, щоб ви мали все з подостатком. А що таке подостаток? Я скажу, що з тих пір, як я увірував в Бога, я ніколи не мав проблем. Та, проблеми з фінансами тимчасові були, є і будуть. Але я не мав проблем, що чогось не було. Проходив час, було виповнення. Приходив час, ну, тоді ще зовсім після Радянського Союзу, то машинку купили, то ще щось. Тобто я тільки страдав, як то купити? Ні. Я займався своїм життям, служінням. А воно звідки з'являється, шанси виявляються. Тобі Бог наче підказки дає, як вирішити питання. Це той момент, коли дух твій починає жити. Все потрібне для життя. Коли? В двадцять першому сторіччі він каже, я дам тобі, я забезпечу тебе.
Ви знаєте, ми часто думаємо, я навчився, роботу маю, там гроші, дім, чи не маю чогось. Але друге Петра один три, тут наче вірш цей ставить на свої місця, той мозок наш розбурханий. Все, що потрібне для життя. Все, що потрібне для життя. І побожності. Ми ж всі хочемо жити побожно. Амінь? Чи не амінь? Хочемо. А він каже, ти все потрібне для життя і побожного життя дала нам його Божа сила. Як? Пізнанням того, хто покликав нас. Славою і чеснотою. Якщо в тебе немає поклика, ти ніколи не задумувався, Боже, а що ж я повинен в своєму житті зробити? Ти ніколи не думав, Господи, де моє призначення? Яка ціль мого життя? У нас служать сестри, брати тут, на найвиднішому місці в церкві, левити, музиканти, співаки. Але це не є їхнє головне призначення. Це є служіння, яких багато, і дехто з них мають по три-чотири служіння і більше. Але є якась головна та ціль, яку стукає Бог. Він нагадує, нагадує. Знаєте, ми часто слухаємо і, ну добре, потім. Правда? Буває таке. Ми всі створені для Божої мети. Раз. Не випадково. Не просто так сталося, і зірки, кажуть, зійшлись, і от, ура! Чи навпаки мінус. Ще раз давайте подивимось про нашу цінність для Бога. Як так можна казати, нашу цінність? Так, нашу цінність. Він настільки цінує, любить вас. Ми вже говорили багато раз про Івана три шістнадцять, так Бог полюбив світ, Сина віддав. Амінь. А тут такими простими словами, Матвія десять двадцять дев'ять. Чи не два горобці продаються за одну копійку, чи там десять копійок? А на землю ні один із них не впаде без волі Отця Небесного. Ні один горобець не впаде, ні одна пташка не впаде, метелик не впаде, комар не впаде. Без волі Божої він не впаде. А вам і волосся на голові пораховано. Тож не лякайтесь, бо ви вартніші, цінніші за багатьох горобців. Горобець впаде, впаде, рано чи пізно впаде. Але ви, каже, набагато цінніші. Отже, висновок, і він зразу завжди Бог дає висновок. Що робити? Він каже, ти молодець, ти хороший, я люблю, люблю тебе, підтримую, буду. І показує. Шлях відкриває, поклик дає. Кожного, хто мене визнає перед людьми. Хто визнав Ісуса Христа перед людьми у час хрещення? Ми там на хрещеннях пишуть вірую, на воду пускають такі з пінопласта, вірую. І ми визнаємо, чи віруєш ти, що Ісус Христос є тут? Вірую. Я визнаю свою віру в Нього. Алілуя! Хто визнав мене перед Богом людьми? Каже, того перед Небесним Отцем визнаю я.
Це дає надію, це дає майбутнє, це дає будучність. Це Бог каже, є частина твоя, а є частина моя. Ти робиш так, я роблю так. А там же ж є інші місця. Відійдіть, я не знаю вас. Знаєте такі місця, да? Я не буду їх читати. Але Бог каже, от, ти визнав Ісуса, віру свою перед людьми. Ти визнав цю віру, тепер увага, ти визнав цю віру в себе вдома. Може, в тебе більше вдома ніхто і не вірує в Ісуса Христа. Ти визнав цю віру в себе на роботі. Ви знаєте, я увірував в Ісуса Христа, колись я прийшов на роботу, сказав, я вірував. Мені кажуть, ну, та всі віруючі. Кажу, так, я увірував, читаю Біблію. А ти що, баптист? Біблію читають то тільки баптисти, щоб ви знали. На навчанні. Всюди, де ти є. Всюди, де ти є. Чи ти визнав віру в Ісуса Христа? Тобі не треба ходити з плакатом чи кожному чіплятись до людей і казати, ви знаєте, я увірував, увірував. Але ти повинен поділитись цією вірою з людьми. І поки ми тут, не тут в залі, поки ми ще на землі з вами, у Бога є робота для кожного з нас. Добрі діла є для кожного з нас. Чи ви задумувались над цим? Я ставлю весь час питання, тому що багато людей над цим ніколи не задумувались. Яка моя ціль, яке моє призначення? Так, я роблю це, я роблю це, я роблю. А яке моє призначення, яке мій поклик? Алілуя.